Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі тактичні активні навушники Earmor M31 MARK3. Розроблені спеціально для військових потреб, мають якісну електроніку та спеціальне конструктивне виконання. Навушники виготовлені з високоякісного пластику, мають гнучке та пружне оголів'я. Особливістю даного оголів'я є те, що фіксація дроту відбувається за допомогою липучок, та під час заміни кріплення не потрібно вирізати дріт з оголів'я, лише зняти липучку. Також оголів'я виконано зі спеціального матеріалу, що дозволяє фіксуватися на липучці, наприклад, шолома чи елементу одягу. Живлення навушників відбувається від двох елементів типу 3А. Фіксація батарейного відсіку відбувається за допомогою металевої кришки, що розміщена на сталевому дроті, щоб не загубити кришку. Фіксація кришки відбувається за допомогою різьбового з'єднання, також присутній гумовий ущільнювач для запобігання потрапляння вологи. Мікрофони навушників захищені вітрозахисними амбрашурами та більш чутливі до людської розмови, ніж до сторонніх звуків. На лівому навушнику розміщені елементи керування. Ліва та права кнопка відповідає за збільшення чи зменшення рівня гучності в даній моделі, це 5 рівнів. Середня кнопка за включення чи виключення навушників. Для включення чи виключення потрібно затримати кнопку на протязі 3 секунд. Також на лівому навушнику знаходиться аудіороз'єм 3,5 мм. Також навушники мають телескопічне регулювання та можуть складатися в компактні розміри. Ось так вони виглядають всередині, мають приємні на дотик силиконові амбрашури. Дана модель оснащена модульною системою кріплення, для того, щоб простіше було замінити кріплення. Для цього потрібно зняти вітрозахисний елемент та амбрашуру, витягнути цю скобу та витягнути фіксуючий елемент. Відеоінструкція щодо встановлення кріплення навушників на шолом буде в описі до відео. В комплект поставки входить навушники, напівгнучкий кейс та дріт з роз'ємами 3 і 5 для підключення зовнішніх аудіопристроїв. Довжина дроту близько метра. Також доступні різні кольорові модифікації.